Вітаю вас, шановне товариство! Отже, мені підказали, що коротше можна провести чого, цього чувака до кінця локації, проте потім ми все одно будемо сюди повертатися вже по основному завданню, і е, в цій локації знову з'являться вороги, а саме якісь там, е, якісь там е, мутанти і е, найманці. Ну, це знову ця крапля. Але, але... Це знов крапля. Це знову вогняна куля. Ну, у мене просто з вагою вже і так біда, я вже не буду цю вогняну кулю брати, бо я ж кажу, просто вже з вагою реально біда. Взагалі тут реально цих артефактів як гною, просто подивіться на це, це щось аномальне. Ти просто йдеш і вони просто отак от посеред дороги валяються. Так, чувак. Чувак, о, граната. Ну, бінтик можна взяти, думаю. О, в цього навіть хороші патрони. Сейф у будинку. О, там, до речі, зомбований, бачите? Перший зомбований у цій грі. Знову артефакт. Так, він ще живий чи що, так? А, так, він ще живий. <laughs> О, чувак пройшов, а він, бачите, як проходить аномалії. <laughs> Просто по ній йде, у вогонь потрапляє і йому насрати. Ну що, чувак, усе? Чувак, давай вже кінчай з цим. Дай мені вже пройти квест. Ну так прикольно було, як він такий, типу, дуже небезпечно, ти йди першим, а сам пішов прямо у вогонь, біжить, горить, і йому тупо насрати на це. Блін, не хочеться набої витрачати на цих придурків, вони задовбали, ще ці зомбовані, блін. У мене просто з набоями вже біда, бачите. А, до речі, там ще, там ще. Головне, чого він до нього доколупався, він хер зна де он ходить. Ну, реально, чого він до нього доколупався, якщо він хер зна де? О, поговорити з Кругловим, чудово. Так, чувак.
Нарешті ми в безпеці. Дякую тобі за допомогу. Я твій боржник.
Візьми поки що цю флешку. Це результати останньої експедиції. Я впевнений, бармен за цю інформацію добре заплатить.
Так, він мені ще якусь флешку дав. Так, ми на місці. А, Міщина, якщо зайдеш, зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі науковий скафандр. Подивимось, як вийде. А, так, торгувати з ним, значить, так, в нього грошей більш нема. Ну все.
Якщо зайдеш до нашої мобільної лабораторії на Янтарі, подаруємо тобі польовий скафандр науковця.
Добренько, чувак. Ну все, ми провели професора Круглова. Це можна зберегти. Мінус, ну, до речі, вже і зомбованих, бачите, побачили. До речі, знову ж таки, ви знаєте, що ще прикольно, що це, мабуть, перша гра, де зомбі були такими, такими цікавими, так? Бо зазвичай зомбі це просто, ну, типу, бігають, тебе кусають і все, там швидкі або повільні, кусають, там, ну, максимум я ще бувало бачив, що зомбі користувалися холодною зброєю, так, там, ножами, топорами, якимись сокирами. А це реально, по-перше, яка до стара гра, і там наскільки був унікальний суперник, тобто зомбований чувак, йому пропалило мізки, він, типу, як зомбі реально ходить, але при цьому користується зброєю. І, до речі, дуже такий складний суперник, бо дуже часто ти його навіть начебто вбив, але він лежить, лежить, а потім встає. І треба робити ще контрольний в голову. Я пам'ятаю, з ними дуже сильно свого часу намучився. Ой, господи. Ой, господи. Так, нам тепер треба вертатися, так. І ще мені підказав чувак, що там, де ми знайшли цей пістолет, а, що там, де ми ж знайшли цей пістолет, а, ви зрозуміли, так? Фрімена, там, де ми знайшли, там, коротше кажучи, ще можна буде, виявляється... Так, хоч би зараз тут ворогів більш не було. Е, якийсь прикольний і рідкісний артефакт знайти. Я тоді, на жаль, погано продивився, тож пропоную зараз туди вернутися, якщо я ще, звісно, дорогу згадаю. Ой, так, бляха. Я просто останній раз давненько вже записував сталкера. І реально просто тупо можу не згадати дорогу. А, ось, мабуть, так. Так, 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 отут ми завалили цих чуваків. Блін, реально, хоч би згадати дорогу, бо це буде, ну, дуже сумно, якщо е, виверт цього чувака, якщо ми реально зараз забудемо, як туди топати. Так, давайте взагалі тут ще побігаємо, дивіться, тут ще он якась будівелька є, дивіться. Можна на гору вилізти. Ніхера собі. А там, до речі, у нас якийсь тайник, так? Ну, там то є тайник, бачите, але так, він, типу, не вказаний у мене, тож тому він буде пустий. Оце реально дуже сумний момент, що ти знаходиш тайник, але якщо ти не знайшов, типу, дані про цей тайник, то він буде пустий і, ну, блін, реально такий сумний прикол. О, ще чувак якийсь валяється, ну, цього теж брати нічого в будь-якому разі. Ось, ось у цьому тунелі десь має бути ще якийсь унікальний артефакт, дуже крутий, під якимось завалом. Я минулого разу, на жаль, не додивився. Так. Під завалом. Під яким завалом?
У вас є ідеї, чуваки? Я не бачу, якщо чесно, ніякого артефакту. Блін, буде дуже сумно, якщо ми його так і не знайдемо, просто, розумієте? Так, де там болт? Блін. Ну просто... Я так цю інформацію не дивився в інтернеті, ніякого відео не шукав. Ой. А коментар, то що в цьому тунелі десь під завалом. А де тут, який завал тут? Ну, реально. Блін, я щось нічого такого не бачу. Під яким завалом? Бляха, зря, походу, тільки вертався, чуваки. Серйозно. Ой. Блін, мене вже майже вбило, до речі. А, о, о, бачу. Дійсно цікаво, так. І що ж це за... Так, давай, до речі, блін, мене знову, блін, мені треба аптечка, просто кров з носу. А, ось це артефакт плівка, так. Цей артефакт дуже рідкісний, тому багато дослідників навіть не здогадуються, що така субстанція може існувати у природних умовах. Відторгує їдкі хімічні компоненти. Хімічний опік плюс тридцять відсотків захист. Та в мене зараз хімічний опік, дивіться, сорок чотири плюс тридцять відсотків, тобто майже сто. Блін, блін, у мене всього одна, одна ячейка для артефакту залишилася вільна, прикиньте. Реально, тільки одна ячейка залишилася вільна для артефакту. А чо, якого хера він почав йти, я не розумію.
Захеканий мудило.
Він нормально біг, а потім щось почав йти. Ти що, дурний? Так. В машині нічого нема. В тій машині теж, добре. Так, ну що ж, ми знайшли артефакт плівка. До речі, дуже дякую, що підказав братику. Реально, артефакт хороший, сто відсотків знадобиться. Так, цих чуваків ми обшуковували, так? Блін, мені реально так, так потрібна аптечка, що це просто срака. А у них усіх тільки антирадіни максимум є. Ну, будемо сподіватися, що можна буде придбати у... Ой, я що, кулемет взяв? Блін, я випадково взяв кулемет, уявляєте? А, так, будемо сподіватися, що у Бармена буде аптечка, чи там у когось, що можна буде придбати. Ну, непогано ми збігали і квест побочний пройшли, так, сторонній на рушницю. В принципі, ще й цей квест виявився доволі таки цікавим. Так, бо нелегко було знайти цю зброю. Знайшли непогано. О, в нього є консерва.
Ну дай хоч консерву візьмемо. Так. Знайшли непогану пасхалочку на Half-Life два, так. Ой, до речі, тільки нам зараз як нам вибратися? Так, непогану пасхалочку знайшли і ще й на додачу до цього всього а, крутий пістолет. Оптичний приціл і ракетницю. Тож ми абсолютно точно не дарма сюди збігали. Єдине, що я ж кажу, що сумно, що потім, коли ми будемо сюди вертатися, всі вороги воскреснуть, і нам доведеться всю цю хрінь проробляти заново. Оце те, що мене е, безсумнівно засмучує. Так, ну тут начебто немає нічого цікавого. А-ла-ла-ла-ла-ла. Ну нам так, нам зараз дуже головне це просто добігти назад, добігти назад і віддати ту рушницю, віддати все, повпарювати наш хлам різноманітний, бо в нас просто срака з перевагою. Ну а потім уже так підемо по основному квесту. Давайте збережемося, я паузу поставлю і побачимося вже, коли перейдемо в локацію. О, дивіться, у цього чувака є аптечка. Беремо. А продамо йому, наприклад, краплі. Так, дві краплі продаємо йому та й таке. Торгувати. Чудово. Так, ну хоч в цього чувака була аптечка. Я просто не пам'ятаю, в бармена аптечка буде, не буде. О, і в цього є. Давайте хоч аптечку реально таким макаром накупимо. Ой, а в нього грошей немає, він ніщеброд. Я зрозумів. Ну, може, бенгальський вогник? О, так, бенгальський вогник йому продаємо. Може навіть двоє продати чи ні? Ні, ні, двоє не продамо. Так, все. Все, чудово. Ну тепер у нас хоч є дві аптечки, так, ну нормально. До речі, я так зрозумів, що... А що з цим чуваком? Що здоров'я само по собі теж е- ну, регенериться. Так, що здоров'я само по собі теж регенериться, ви бачите, по-моєму, у нас стало більше ХП, ніж було. А що з цим чуваком? Що, з, з кимось воювати зібрався, чи що? Так. Тут взагалі мертвий чувак. А що у вас сталося, чуваки? Ви що? На них що, хтось напав? Я не дуже розумію, хто міг просто напасти на бар? Хіба що якісь мутанти, але нікого не видно. Дивний трошки момент. А тут, тут, тут взагалі там всі типу такі наполохані, на шухарі, а тут чуваки сидять, анекдоти травлять, так?
С хабаром бы не попёрся.
Так, так, здоров'я само по собі теж воно поповнюється. Я тільки що помітив, що полосочка трішки збільшилася. Чудово, зараз нам все це здати і буде нам щастячко.
Проходь, не затримуйся.
Та проходжу, проходжу, не затримуюсь, братику. Так, де це? Ти, ти чувак, так? Так, ось, знайшов, тримай свою рушницю. чотири тисячі рублів, до речі, ну, в принципі, непогано за такий квест, чотири тисячі. Що ж, рушницю знайшов? Ого, брате, братчику, рідненький, у мене просто немає слів. Спасибі, дякую, чорти, чорти б тебе узяли, дорогий мій, дорогий мій чоловіче. Е, оце допоміг так допоміг. Так, ось, о, візьми цю скромну винагороду. Це все, що в мене є. Вибачай, що не так багато, як варто було б.
Але я не забуду, побий мене грім, як ти мені допоміг. Сподіваюся, зможу згодом так само віддячити тобі. Спасибі, слухай, що я тобі розповім. Поруч із тим місцем, де ти мою рушницю знайшов, є ще одна штука, дивний такий будинок. Що там усередині, нікому достеменно невідомо, але через шпари у вікнах я бачив, є багато аномалій. Може, й артефакти є, тільки як туди пробратися, я не знаю. Ага, він нам дав, типу, ще крім грошей, якусь наводку, що там є якийсь будинок поряд, хоча я не бачу там ніякого будинку, по-моєму, ну, в котрий можна було б зайти, принаймні. І там, можливо, є якісь артефакти. Ну, добре. Так, роботи в нього ніякої немає. А кровососа я таки не знищив. Так.
Тобі сюди не можна.
Ну що ж, чудово, у нас тепер наш обріз залишився, ми ще ваги скинули, але треба ще скинути, треба ще побазарити з барменом. Торгувати. Так, у нього є аптечка, чудово, беремо. О, набої для кулемету просто набираємо, бо у нас з набоями повна срака, як ви бачили. Так, тепер треба щось торгувати. Ну, давайте бенгальські вогники продаємо. Вогняні кулі. Це на дев'ять чотириста двадцять п'ять. То, до речі, бачите, по грошам ми не так вже сильно і вийшли. А, слиз ще у нас є такий. Ну, скоріш за все, ну хоча давайте залишимо, може він по квесту буде, ну просто користуватися я ним навряд чи буду. Хоча дивіться, у цього слизу просто дивіться, який прикол, опік десять відсотків і хімічний опік, але хімічний опік у нас і так є класний захист, тобто він типу компенсовується, тож може ми його ще й будемо насправді вдягати. Ну, кристальна колючка знову ж таки може буде якийсь квест, тобто, о, виверт хіба що можна впарити, я думаю. Чи почекай, давайте, значить, торгуємо добре. А, мені потрібна робота, є ще на прикметі? А, в нього вже немає цих квестів, я зрозумів. Ну тоді давайте продаємо йому ще виверт, бо в нього квесту на це не буде. <clears throat> Так. Ну і кристальну колючку давайте, мабуть, продамо, реально. Так, все. Оці ще два артефакти продаємо. Все, чудово. Чудово. Чудовісімо. Блін, у мене вже сто тисяч двісті вісімдесят два рублі, прикиньте. До речі, ще цікавий момент. Ой, здоров'я вже практично поповнилось. Так, бачите, я можу йому зараз віддати цю флешку, що дав мені професор Круглов. Ну, мабуть, давайте навіть дамо. Чи може не будемо? Ні, давайте не будемо, реально, мені щось страшно. Просто, знаєте, це, це реально, я пам'ятаю, що там буде якийсь квест, що нам йому треба буде дати цю флешку по якомусь квесту. І, і може просто, знаєте, я реально боюся, що якщо я раніше часу йому цю флешку дам, то може щось спортиться, ну його в баню. А флешка то нікуди не дінеться, вона так у мене і буде, бачите, так, флешка стрільця, флешка професора Круглова. А не дай Бог зараз щось там багонеться, буде дуже сумно. Е, а чому у мене артефакт пропав? А, у мене чогось вогняна куля, до речі, пропала. Блін, я, мабуть, продав ту, що була у мене на поясі. Ну, в принципі, яка різниця. Так, головне, що вона у мене на місці. Радіація мінус двадцять, а витривалість мінус вісімнадцять. Тут у нас витривалість, але електрошок, тут у нас електрошок, а тут хімічний опік плюс три. Так, все, все. До речі, добре, що я не всі вогняні кулі продавав, бо я чогось спочатку хотів навіть всі продати, потім такий, та хай одна буде, може буде якийсь квест на неї. А так би я ще й свою би продав, як бачите. Ну що ж, чудово, у нас ще є такі різні артефакти, Так. Слиз, до речі, ще прикольний такий артефакт. Якби ось не цей прикол, що він ще опік додає, то взагалі була б чума. Хоча, в принципі, цей опік це що? Це тільки вогонь, коли ти потрапляєш у вогонь, а ми ж рідко потрапляємо у вогонь, правильно? А, або якась аномалія. Ну і плюс десять відсотків це не так і багато. Наприклад, у мене зараз захист від опіку сорок чотири відсотки, тобто мінус десять буде тридцять чотири, там якоїсь особливої різниці немає. Зате при цьому кровотеча мінус сто тридцять три відсотки, ви вкиньтесь, так? Тобто ще вважай, що ти можеш забути взагалі про кровотечу. Так, практично її ніколи не буде, а вона, ну, хпху непогано ріже, до того ж це треба весь час витрачати а, час, щоб перебінтуватися, витрачати бінти. А так ми зараз можемо, ну, якщо не всі бінти, то більшість бінтів просто продати, залишити там може штучок десять, та й все. І забути про них взагалі. Давайте реально вдінемо ще й слиз, так. Мені здається, що цей артефакт нам знадобиться. Ну так, бо я ж кажу, хімічний опік у нас і так, якби о, нормально все. Так, у нас сорок чотири плюс двадцять. Ну, а цей опік мінус десять, тобто нічого страшного. І давайте одразу всі бінти свої попродаємо вже, раз ми вже а, тут знаходимося. Так, ну то точніше не всі, як я й казав, а більшість все. Так, продаємо, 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 продаємо. Так, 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 все. десять штук собі лишаємо. Все, на сімсот. Блін, так вони ще й такі дешеві. п'ятдесят дві штуки, сімсот вісімдесят рублів, прикиньте. Це капець. Я чогось думав, що вони дорожчі, якщо чесно. Ну так, реально, зі слизом мені сто відсотків тепер не знадобляться бінти, бо я ж кажу, кровотечі, шансу кровотечі практично немає. Є ще ер пе ге, є купа різних набоїв, є пляшка горілки, є новенький абсолютно комбінезон, та й цей не сильно покоцаний. З вагою у нас справи зараз доволі таки непогані. Все круто, чуваки, все просто круто. Ще й здоров'я практично повністю поповнилося, і чотири аптечки в нас є. Тож все, на цьому тоді я пропоную хлоп'ята і дівчата закінчити. В наступному випуску вже підемо по основній гілці проходити завдання. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!